Як передавати показання лічильника? Вітаю, мене звати Олексій Савіцький, ви дивитеся «ГазПравду». Відеопроєкт одноіменного інформаційно-консультаційного центру для споживачів газу. Підпишіться на наш канал, щоб не загубити. У минулому відео ми пояснили, чому варто вчасно передавати показання газового лічильника, особливо якщо ви хочете мати актуальні суми в платіжках. А просто зараз поговоримо про способи передачі цих показань. Передати актуальні дані лічильника можна онлайн і офлайн, наприклад, вказати при сплаті рахунку в банку чи на пошті у квитанції абонентської книжки, або ж особисто відвідавши абонслужбу облгазу. Ці способи все ще популярні серед старших людей, проте поступово навіть вони переходять на зручніші та швидші онлайн-інструменти. За допомогою комп'ютера, планшета чи смартфона показання лічильника можна передати через особистий електронний кабінет газорозподільної компанії, через чат-боти у Viber чи Telegram, мобільний додаток чи ес ем ес-повідомлення. Крім того, можна подзвонити на гарячу лінію облгазу чи відправити електронного листа. Усі контакти ви знайдете на сайті свого міськ чи облгазу або ж на платіжці за розподіл палива. Якщо ви обрали один із цих онлайн-способів, необхідно вказати номер свого особового рахунку облгазу, а не постачальника. Він складається з десяти цифр, їх можна знайти в платіжці за розподіл газу. Далі лишається ввести актуальні показання лічильника. Один із найзручніших варіантів передання показань – чат-боти. Їх назви ви також зможете знайти на сайті чи на платіжках вашого облгазу. Далі введіть актуальні дані вашого лічильника, переконайтеся, що вони правильні, і підтвердьте, натиснувши «Так». Далі ваші дані автоматично візьмуть у роботу. І наступну платіжку за спожитий газ ви отримуєте вже з правильними нарахуваннями. Важливо, нині через процес консолідації низки облгазів «Нафтогазом» жителі кількох регіонів мають передавати показання безпосередньо через сервіси газопостачальної компанії «Нафтогаз України». Йдеться, зокрема, про жителів Кропивницького та Кіровоградської області, Харкова та Харківської області, Дніпра, а також Кривого Рогу, разом із Криворізьким районом Дніпропетровської області і Донецької області. Відтепер їм, як повідомляє газопостачальна компанія «Нафтогаз України», щомісяця з першого до п'ятого числа показання газового лічильника необхідно передавати за допомогою особистого кабінету MyGas точка ю а або у чат-ботах Viber чи Telegram. Крім того, передавати показання газового лічильника через сервіси ге ка «Нафтогаз України» можуть і клієнти Херсонгазу. Надалі цей перелік міст регіонів також буде розширюватися. У «Нафтогазі» звертають увагу, що будь-які інші сервіси обліку, зокрема й ті, якими жителі цих регіонів користувалися дотепер, працювати не будуть. Коректно передати показання буде можливо лише через сервіси «Нафтогазу». Споживачі ж в інших регіонах поки що мають користуватися сервісами місцевих облгазів.
Ще раз, важливо не забувати вчасно передавати показання лічильників і сплачувати за спожитий газ. Інакше вам навіть можуть нарахувати борг, якого насправді не існує. При цьому передавати показання лічильника необхідно, навіть якщо ви тимчасово не проживаєте в помешканні і не користувалися газом. Потрібно продублювати попередні значення, якщо цього не зробити, вам можуть так само нарахувати зайві кубометри на основі планового місячного об'єму споживання. Однак, якщо все робити вчасно та правильно, цифри у ваших платіжках відповідатимуть реально спожитому об'єму палива. Залишилися запитання по темі, пишіть їх нам у коментарях. Спробуємо відповісти на них у наших наступних відео. Підписуйтесь на ГазПравду і слідкуйте за нашими оновленнями.